Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Познайомимось з віршем Степана Пушика «Веселики журавлі». Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Діти, а вам подобається весна? Які слова про весну ви могли б сказати? Яка весна? Так, весна тепла, сонячна, гарна, радісна. Навесні оживають дерева, трави і комахи. Прилітають із теплих країв птахи. Ви знаєте, які птахи прилітають навесні? Це грак, чорний та блискучий. А це шпак. А чи знайомий вам цей птах? Так, це журавель. Коли до нас повертаються журавлі, вони весело курличуть. Курли, курли, курли. Від їхнього веселого курликання всі радіють, і тому журавлів називають веселиками. Побачивши журавлів, зачувши їхнє курликання, дітки їх запитували: Веселики журавлі, що несете на крилі? Чи то радість, чи то сміх, може, снігу повен міх? Несемо всім вам тепло, щоб усе цвіло й росло. Як діти назвали журавлів? Вірно, веселики журавлі. І вірш цей так і називається «Веселики журавлі». Пропоную вам послухати ще раз цей чудовий вірш, який написав Степан Пушик. Веселики журавлі, що несете на крилі? Чи то радість, чи то сміх, може, снігу повен міх? Несемо всім вам тепло, щоб усе цвіло й росло. Скажіть, малята, що діти запитували в журавлів? Так, вони питали, що журавлі несуть на крилі.
А чи запам'ятали ви, що журавлі несли на крилах? Так, журавлі відповіли, що несуть тепло. Малята, а як ви гадаєте, чи справді на крилах у журавлів щось було? Ні, на крилах у журавлів нічого не було. Просто коли пролітали журавлі, починалося справжнє тепло. Тому журавлі і говорять: несемо всім вам тепло. Ось з таким чудовим віршиком ми з вами сьогодні познайомились. А на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!